Синці, ссадини, вогнепальна рана в області черевної порожнини і в результаті смерть. До поліції надійшло повідомлення від працівників Перегінської станції швидкої медичної допомоги про те, що у приватному будинку в селі Дуба було виявлено тіло чоловіка.
Коли виїхала слідчо-оперативна група на місце події, то з'ясували, що з тілесними ушкодженнями голови декілька ударів і з вогнепальним пораненням живота є тіло чоловіка, який помер до приїзду швидкої допомоги.
Оперативні працівники поліції відразу розпочали пошуки вбивці.
Він мав певні відносини із сусіднього села з жінкою, яка є заміжньою, яка проживає також з чоловіком. Коли вона приїхала із заробітків з Польщі, він почав надзвонювати її, і оскільки вона не захотіла далі підтримувати з ним відносини, він почав погрожувати, що виставить їхні спільні фотографії в інтернеті у групі «Контакт». Ситуація так склалася, не було куди діватися і знала, що чоловік може довідатися. Вона розповіла про це своєму чоловікові, але під таким ракурсом, що все-таки він просто надоїдає, що все-таки він наполягає на якихось зустрічі.
Чоловік, довго не думаючи, взяв пістолет і пішов з'ясовувати стосунки.
Він почав наносити удари йому по декілька ударів рукояткою пістолета по голові. І як пізніше він пояснив, що приставив до живота, щоб налякати, і здійснив вистріл.
Отримавши докази, правоохоронці заарештували 54-річного жителя СМТ Перегінське Рожнятівського району. Тепер йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 7 до 10 років.